Говорять шанувальники білосині. Ласкаво просимо на наш канал новин, де ми надаємо вам останню інформацію про наш улюблений клуб. Сьогодні у нас є цікаві новини за участю нашого тренера Мірчі Луческу. Перед початком не забудьте поставити лайк відео та підписатися на канал, щоб отримувати всі новини київського «Динамо». Ходімо, тренер Мірча Луческу здивував усіх тим, що прибув до табору команди на милицях. В офіційних соцмережах київського «Динамо» поширили повідомлення про те, що Луческу з командою навіть під час одужання, після операції та лікування Луческу тимчасово не може виконувати обов'язки головного тренера. У цей період головним тренером «Динамо» виступає Олександр Шовковський. Ця відданість Луческу бути присутнім у команді навіть у його поточному стані є відображенням його відданості та любові до клубу. Навіть маючи фізичні труднощі, він продовжує супроводжувати та підтримувати своїх гравців, демонструючи своє лідерство та рішучість. Підійшли до кінця сьогоднішні новини, вболівальники київського «Динамо». Присутність Мірчі Луческу в таборі команди, навіть на милицях, демонструє його відданість і причетність до клубу. Навіть під час одужання він намагається бути поруч і підтримувати своїх гравців. Ми будемо уважно стежити за прогресом Луческу в його одужанні і бажаємо йому якнайшвидшого одужання, щоб він міг